Профілі сільськогосподарської праці та квітникарства. Сьогодення потребує копіткої роботи по збереженню довкілля. Тому одним із напрямків цієї роботи є оволодіння технікою апсайклінг. З року в рік я в своїй роботі використовую поетапно цю техніку. Техніка апсайклінг стала реалізованою мрією для наших дітей. Ми разом вирушили і подолали шлях до маленьких звершень, тому що, виготовляючи ужиткові речі, діти навчилися заощаджувати сімейний бюджет та накопичувати кишенькові гроші. В процесі роботи здобувачі освіти оволоділи різними техніками: декупаж, артбетон, декоративний розпис, оздоблення гіпсуванням, бичівкою, целофаном, робота із структурованими рослинами, фарбуванням та лакуванням. Запрошую на віртуальну експозицію робіт. Посуд для фруктів, виготовлених із старих серветок, які були в занедбаному стані, занурені у розчин желатину та цукру. Набір із двох предметів, цукерниця та посудина для цукру, виготовлені із стікляної банки та пластикової коробки. Набір із трьох предметів, піднос, виготовлений із кришки пластикового відра, цукерниця із пластикової коробки, ємність для виделок із пластикової коробки. Набір із трьох предметів, піднос з картонної коробки з-під сухофруктів, скринька з картонної коробки, ваза з банки від кави, сумка із коробки від миючого засобу, оздоблена тканиною із футболки. Різноманітні вази, які діти виготовляють у подарунок і ужиток із банок, баночок і всього, що підходить. А що вже говорити про техніку артбетону? Цією технікою виготовляємо вази, кашпо, корзини, іграшки, гриби, штучні декоративні каміння, які прикрашають наше шкільне подвір'я. Пропозиція по розпису каміння весело і охоче сприйнялася дітьми, які також використовуємо для оздоблення території школи. В минулому році на конкурсі «Дивоцвіти Вінницького краю» серед спеціальних шкіл наша школа обрала тему «Оздоблення оселі», зайнявши перше місце. І я, як вчитель квітникарства, представляла свої експонати, вироблені з дітьми із квітів та рослин технікою роботи з структурованими рослинами. З дітьми на сільськогосподарській праці вирощуємо декоративні рослини. І дуже нам полюбилась родина гарбузових. Декоративні кабачки, лагінарії, люфа.
Маючи плоди цих рослин, можна дати волю своїй фантазії. Виготовляємо з них вази, світильники, підставки, статуетки з декоративного розпису. Із люфи іграшки, мочалки, термокружку, набір для спа-процедур. А з насіння цих декоративних рослин створюємо картини. Працюю з дітьми під таким гаслом: творити з любов'ю, і успіх прийде.